Леммі завжди був унікальним. І тому абсолютно не дивно, що сьогодні, майже сім років після того, як він покинув нас, рок і метал так і не зміг знайти йому заміну. І насправді я не думаю, що ми коли-небудь зможемо.
Hello, boys and girls. You remember me, don't you?
Тож сьогодні, в дві тисячі двадцять другому році, почути нову пісню від Motorhead – це неймовірно дивне відчуття. Тож давайте з вами подивимося на перший за сім років новий трек від легендарних Motorhead та застрибнемо на потяг популярних дебатів, чи взагалі такі релізи є знущанням над пам'яттю Леммі, чи навпаки, подарунком для всіх фанатів металу по всьому світу. Погнали! Невеличка передісторія. Перевидання фінального двадцять третього студійного альбому Motorhead Bad Magic тільки от зараз було анонсовано і збирається потрапити на полиці магазинів в лютому дві тисячі двадцять третього року. І ця новина, скоріш за все, мала би пройти абсолютно непоміченою мною та й багатьма іншими. Якщо б не одне але. Окей, насправді два але. Разом із цим оголошенням правовласники Motorhead також випустили абсолютно нову пісню від найгучнішого гурту в світі. І до того, як ви почнете кидати речі в свій комп'ютер, ні, не хвилюйтесь. Живі члени Motorhead, звичайно, що не зібралися знову разом і не найняли нового вокаліста. Блін, насправді навіть смішно говорити щось таке вголос. І Bullet in Your Brain — це просто записаний давно, проте так і не виданий до нещодавна трек від гурту, який просто і спокійно грав рок-н-рол.
Once upon a time, knights in shining armor rescued all the maidens from the dragon's breath.
Надривний голос Леммі та гітарний тон Філа Кемпбелла роблять це абсолютно зрозумілим, що ця пісня є насправді одним з найфінальніших треків, які Леммі записав за життя під час студійних сесій до свого фінального альбому. Насправді, в офіційному відео ми також можемо побачити до нещодавно не випущений матеріал зі студії і побачити, як хлопці працювали над своїм альбомом Bad Magic. І тут ти ще раз просто розумієш, що Леммі насправді таки був королем рок-н-ролу. Адже не дивлячись на те, що він явно дуже і дуже страждав, і йому було дуже важко робити будь-що на тому етапі свого життя, він все одно продовжував робити те, що знав і любив найбільше. Створювати нову музику і грати хеві метал гучніше, ніж будь-хто в світі.
Those were the golden times. You could read the stories Read all the rhymes.
Загальне звучання цієї композиції доволі типічно до того, яке Motorhead випрацювали для себе в двадцять першому сторіччі. Простими, проте доволі ефективними гармоніями та дещо втомленим, проте все одно гострим та подекуди дуже темним вокалом від Леммі. Брідж перед соло навіть трошечки нагадує Motorhead зразка альбому Rock'n'Roll, проте все одно доволі непогано лягає на фінальне звучання цього гурту. А от що на цьому треці дійсно здивувало, так це соло від Філа. Адже так. Давайте будемо чесними, на Bad Magic Філ Кемпбелл нарешті вирішив трошечки так поекспериментувати та відхилитися від формули, яку він для себе випрацював і по якій він шпарив багато-багато років. Проте на цьому треці виглядає так, що перед тим, як піти в студію, Філ Кемпбелл зустрівся і випив е, пляшечку чи дві з іншим гітаристом. Ага, з тим самим. В усьому іншому Bullet in Your Brain – це архетипний трек пізнього Motorhead, який, якщо б він вийшов до двадцять восьмого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року, я міг би навіть якось проранкувати і поставити йому якусь там оцінку. Проте, звичайно, що це абсолютно неможливо сьогодні. Тому що ні, звичайно, що Bullet in Your Brain – це не найсильніший трек в дискографії Motorhead. І так, я не можу його поставити в один ряд з легендарними Ace of Spades чи заголовним треком з мого улюбленого альбому Motorhead. Якщо ви не знаєте, це ось цей. Але я маю бути дуже чесним і відвертим з вами. Коли я почув цей трек і голос Леммі, я насправді пустив сльозу. Тому що він нагадав мені, наскільки я за ним сумую. І скільки ця людина зробила для розвитку металу по всьому світу.
We are Motorhead, okay? We're gonna kick your ass.
І насправді я зазвичай дуже і дуже критично відношуся до постійних перевидань одних і тих самих альбомів, на яких лейбл намагається перепакувати, щось там трошечки змінити, проте навіть не париться зробити так, щоб хоча б деякі пісні звучали хоч трошечки по-іншому від того, що видавалося до цього. Хоча, якщо бути зовсім чесним, то, можливо, в мене там парочку таких альбомів є. Окей, може, два чи три.
Проте, на мою думку, почути будь-що нове від легендарного рокера, який в додаток до цього, до речі, був і дуже крутим в житті, це справжній подарунок. І я маю бути дуже відвертим з вами. На цьому етапі я насправді не сильно навіть переймаюся тим, що саме там почути. Я просто був неймовірно щасливий дізнатися, що в мене залишилося хоча б щось від Motorhead, що я ще досі не чув. Особливо після того, як подивився на трек-ліст з прийдешнього перевидання. А особливо на фінальний трек, який зі своєї назви, звичайно, що дає зрозуміти, що це також є невиданий трек Motorhead, і я так думаю, що приблизно з тої самої ери.
Now I'm afraid, improved again. Nowadays you're down with a bullet in your brain. No!
Тож так, я прекрасно розумію, що це перевидання, в принципі, буде таким самим, як і фінальний альбом Bad Magic від Motorhead. Проте, сам факт того, що нам вдасться почути дві нові пісні від Motorhead, коли ми на це навіть не сподівалися, змусило мене просто стрибати від щастя. Адже я буду дуже чесним і відвертим, Motorhead, та, в принципі, як і Judas Priest, Iron Maiden, Metallica, це був один з найголовніших гуртів, коли я був тінейджером. І на цьому етапі мені просто дуже і дуже цікаво, що ж там ще є в закромах в Motorhead Music, бажано щось з раннього Motorhead.
Overkill! Overkill! Overkill!
Але що ви особисто думаєте про цей новий реліз від Motorhead? Та чи вважаєте ви, що такі видання насправді поплюжать пам'ять Леммі, чи навпаки ви просто щасливі, що у вас є щось нове від Motorhead? Будь ласка, напишіть нам про це в коментарях. Дякую за перегляд цього короткого відео, друзі. На цьому тижні насправді не буде дайджеста, тому що насправді всі головні події в світі металу ми обговоримо такими маленькими короткими відео. Не забудьте підписатися на канал Metal Pilgrim українською і слава Україні!